У Ковелі виклик усталеним традиціям масового безкультур'я кинули не лише на суші, а й під водою. Хто, як не ці хлопці у гідрокостюмах, краще знає, під водою Турія не менш засмічена, ніж на поверхні. Кілька годин екологічного пірнання і на березі Турії складують десятки кілограмів річкового сміття.
С 82 года ныряю. То на Ковель только там 3-4 ныряльщика было. А сейчас уже у нас какая же компания собралась. Сейчас меньше немного мусора, но хотя хватает. Бутылок все равно кидают, стеклянных много. А тут пляж, детвора купается, могут и порезаться.
Ковельчани спостерігали за такою незвичною толокою аквалангістів не без цікавості.
Ну, дуже правильно роблять, бо ж знаєте, які в нас люди. Відпочивати то всі хочуть, а після себе прибирати то не дуже стараються кожен.
Ковельські дайвери не вперше добровільно ініціюють саночистку Турії. Батьки беруть із собою дітей. Ті вже знають, серед усілякого підводного мотлоху можна знайти щось цікаве і для себе.
Ми вже своє збирали.
А що це в руках?
А то бульдозер не йшли. А я його вдома спробую зачистити. <laughs> Зробити буде ігрушка.
За впорядкування прибережної смуги Турії взялися активісти молодіжних громадських організацій Ковеля.
Взагалі ініціатива була від громадської ініціативи «Наше майбутнє». Підтримали акцію громадська організація «ЕкоВолинь», спортивний клуб «Аперкот», ну і ми. «ЕкоВолинь» займається і «Аперкот» дном річки Турії, там сітки в них спеціальні свої. А ми зібрали студентів медичного коледжу, ми разом тут прибираємо.
Вивезти сміття з території пляжної зони волонтерам допомагала техніка міських комунальних підприємств. Гарантій того, що архіпелаги сміття на березі Турії за деякий час не відновляться, учасники толоки не дають. Більше того, вони переконані, без змін у свідомості городян справжню екологічну революцію в одному окремо взятому населеному пункті не здійснити.